Великолепной, прекрасной э, поэзии Тараса Григорьевича Шевченко, подрастающего поколения, ознакомить людей разных возрастов, разных профессий с его произведениями. У нас есть уже э, э, такой образец. Это три года назад мы объявляли год, год Прокофьева, и э, он триумфально прошел в регионе. Я думаю, что благодаря общим усилиям и год Тараса Григорьевича Шевченко будет ярким, запоминающимся. Действительно, мы э, ознакомим и э, познакомим многих наших жителей, тех, кто мало знаком, кто не знаком с его великими произведениями.
Серед учнівської молоді мистецьких навчальних закладів вже підбито підсумки обласного етапу всеукраїнського художнього конкурсу «Об'єднаймося ж, брати мої». До участі в обласному етапі представлено триста сімдесят п'ять робіт в номінаціях «Образотворче мистецтво» та «Декоративно-вжиткове мистецтво». У конкурсі взяли участь сорок чотири початкові спеціалізовані мистецькі навчальні заклади. Творчі роботи лауреатів візьмуть участь у всеукраїнському етапі в Києві.
Тарас Григорович Шевченко для нас – це громадський діяч, це людина, фундатор незалежності України. Тарас Григорович Шевченко, що дуже важливо на сьогоднішній день, це великий інтернаціоналіст. Свому навчатися і чого, чужого не цуратися. Починаючи з січня і закінчуючи груднем дві тисячі чотирнадцятого року, тільки на обласному рівні ми запланували біля двохсот заходів, присвячених цій великій даті. На місцях теж дуже багато меропри-, заходів, як умовно-літературних, як виховних, так і педагогічних, методико-педагогічних заходів, направлених на відзначення цієї дати.
У святковому концерті взяли участь музиканти Донецької державної музичної академії, Донецького музичного училища, актори Донецької муздрами та інші. Гості вечора насолодилися як прекрасною музикою у виконанні талановитих музикантів, так і послухали прекрасні вірші Тараса Шевченка. Рік Шевченка тільки розпочато, і він обіцяє бути насичений яскравими творчими заходами, на які ми з нетерпінням чекаємо.
За мотивами безсмертної повісті Миколи Гоголя «Вій» ще за радянських часів на широкі екрани вийшло чотири кінострічки. На жаль, перші три екранізації не зберіглися до наших часів, але всі ми добре знаємо фільм тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, де головні ролі виконали Леонід Куравльов та Наталя Варлей.
Хутор. А что, бабуся? Что тебе надо? Шалишь, бабуся, устарела. Что с тобой, бабуся? Бог с тобой!
А, Доминус Хома, дочь одного из богатейших сотников, хутор его находится в пятидесяти верстах от Киева. Возвратилась вчера с прогулки вся избитая, едва жива. Перед смертным часом она изъявила желание, чтобы отходную по ней читал ты, Хома.
На цьому ж тижні у кінопрокат вийшла нова три де-екранізація цього відомого твору. За словами одного з продюсерів Олексія Петрухіна, в основу фільму лягла версія повісті, що передувала загальновідомому тексту.
Я, Джонатан Грин, намерен совершить переворот в картографии и показать людям истинные очертания нашего мира.
Початок вісімнадцятого століття. Картограф Джонатан Грін здійснює наукову подорож з Європи на Схід. Проїхавши через Трансильванію і подолавши Карпатські гори, він попадає в загублене серед непрохідних лісів село. Тільки воля випадку і густий туман могли занести його в це прокляте місце.
Какой бы фантастической ни казалась эта история,
Народ, що живе тут, не схожий ні на один досі бачений мандрівником.
я видел все это собственными глазами.
Ці люди, відгородивши себе від решти світу глибоким ровом, наївно вірять, що зможуть уберегтися від нечисті, не розуміючи, що вона вже давно оселилася в їхніх душах і тільки чекає випадку, щоб вирватися назовні. Навіть у страшному сні вчений матеріаліст не припускав, що тут йому уготована зустріч із вірним слугою диявола.
Я подданный Ее Величества английской королевы. Искренне рад знакомству.
Начинай со старой церкви.
Самая нужная вещь на нашем хуторе. Чертишь ею круг, и сам черт тебе не страшен.
Что?
На сьогодні це все. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі. Не пропускайте програму «Культура Донеччини», і ви завжди будете знати все про культурне життя нашого міста. До зустрічі!